Маленький герой. Одна родина на літо винайняла будиночок на березі озера. І всі діти нетерпляче очікували, коли тато візьме відпустку, і вони разом вирушать на відпочинок. Але бабусі довелося залишитися в місті, хоча вона неабияк переймалася, що батьки недостатньо дбатимуть про її онуків. Коли ж вона дізналася про озеро, то взагалі втратила сон і спокій. Уранці, прощаючись із дітьми, бабуся наставляла онуків. «Хлопці, я знаю, що ви гарно плаваєте, проте ваша сестричка Оксаночка не вміє цього робити, їй лише два рочки». «Бабусю, не хвилюйся», – утішав Данилко. «Я не зводитиму з нашої Оксанки очей», – запевняв старший Миколка. «Я вірю, але щойно уявлю, як ви самі йдете до озера, купаєтеся, пірнаєте чи катаєтеся на човні». Бабуся знову схопилася за серце. «Мені б хотілося, аби хоч один із вас умів надавати першу допомогу». «Бабусю, все буде гаразд», – запевнили внуки. І разом із батьками сіли в машину і поїхали. За декілька годин родина вже насолоджувалася краєвидом будиночка біля озера. Це було пречудове місце для відпочинку. Будинок оточував сад, а неподалік розпочинався лісок. Озеро було чисте і спокійне, лише тихий вітерець інколи збурював поверхню водойми, викликаючи легкі брижі. Щодня діти каталися на човні, засмагали на піщаному березі, пірнали з містка у воду та навіть грали в рятувальників. Якось, коли діти бавилися біля водойми, несподівано здійнявся сильний вітер. Сонце сховалося за хмари, і ураз зробилося темно та холодно. На поверхні озера з'явилися хвилі. Хлопчики із захопленням спостерігали за водоймою. Та за хвилину до них приєдналася сестричка. «Оксанко, іди в будинок до мами», – наказували брати. «Не хочу», – завередувала дівчинка. І щоб брати силоміць не відвели її додому, вона втекла від них на місток. Аби подивитися на воду, Оксанка стала на самий край. Аж раптом подув сильний вітер. Дівчинка не втрималася і шубовнулася в озеро. Від побаченого серця у братів так і обірвалися. Тоді старший Миколка стрибнув услід за зниклою під водою сестричкою. Добре, що водойма не була глибокою, і хлопчик умить натрапив на сестричку. Притиснувши малу міцно до грудей, Миколка швидко поплив до берега. Аж ось його ноги вже торкнулися дна. Ще трохи, і вони будуть на березі. Оксанка не ворушилася. Відганяючи моторошні думки, Миколка чимдуж побіг до брата, який нетерпляче очікував на березі. І тут Оксанка почала кашляти, чхати та голосно ридати. «Плаче! Жива!» – раділи брати.
Минуло кілька тижнів. Канікули скінчилися, і родина повернулася до міста. Бабуся з нетерпінням очікувала на любих онуків. Розповідаючи про відпочинок, довелося розказати і про спасіння Оксанки. Бабуся мовчала, лише зрідка долонею витирала сльози, які щоразу з'являлися від думки, що все могло завершитися інакше. «Я тобою пишаюся, мій маленький герою», – обійняла вона Миколку. «Як добре бути сміливим і завжди готовим допомогти тим, хто опинився в біді. Як цінуємо ми таких людей і наскільки ми їм вдячні. Але ще більше ми повинні бути вдячні нашому Господу за спасіння наших душ. Адже Ісус Христос не тільки ризикував життям заради нашого спасіння, а й віддав своє життя, щоб кожен, хто вірує в Нього, не загинув, але жив вічно з Богом.